Привіт-привіт. А колись тут була пічка Duval. І маю вам сказати, що з нею сталося за 2 роки експлуатації, чому її зараз тут нема, і чому вона буде замінена на оцю зовсім іншу пічку, де вона була прибрана, як буде перебраний димохід на початковій стадії і що взагалі з чим пов'язана ця зміна. Так от, суть в тому, що <laughs> банально я поліз через 2 роки експлуатації, ну інтенсивної, один рік ще не інтенсивної, 2 роки інтенсивної. Я поліз, розібрав її, поліз її чистити, ну, димохід сам по собі, так, був весь як чортяка брудний, тому що, ну, струсіння сажі це не дуже добре. І, ну, ви бачите стан, який залишився після цього всього. І це проблема. Проблема в двох місцях, тому що не завжди те, що роблять люди, є добре. І деколи варто все-таки якісь речі робити самостійно. Проблема номер один – це, ну, вон оці цеглинки, да? Те, коли платиш людям, платиш людям, а в результаті все одно потім доводиться переробляти. Ну, бо оце от, це нікуди не годиться. Я вже зараз його залишу як є на цей сезон, так, а потім на наступне літо, мабуть, змушений буду це перекладати самостійно, бо, ну, зробили відверту каку, а якби що з цим робити, я далі не знаю. А в Duval проблема дуже проста. Банально, там теж схожим чином верхня плита чавунна. Зараз не можу показати, бо я її віддав на завод на переробку. Так от в місці там труба ззаду виходить десь в цій зоні приблизно. І от в місцях коло кріплення труби дві отакенних тріщини. І це капець. І, ну, з цим нічого не зробиш. Це треба замінювати. І вибір пав, відповідно, не на турецького виробника, тому що турки не вміють лити чавун, який використовувати ви будете на тривалу, на постійну. Якби вже набагато краще буде китайський чавун, ну але ще краще буде хорватський чавун, тому що у хорватів замовляють італійці, французи і так далі для якихось вже преміальних варіантів пічок. Ну, це звичайно можна пофіксити, так, чавун вариться і це все буде зроблено, але, ну, вибачайте, якщо він лопнув раз, він лопне і вдруге, і втретє, може в іншому місці, може ще десь. То заодно, в принципі, раз вже така історія, що замінюється пічка. Так, в даному випадку це 120-й діаметр, а не 130-й, як було раніше. І вирішив я також і перезібрати димохід, димохідну частину, і в цьому теж є певна особливість. Значить, дивіться, суть в чому. В мене димохід зібраний основний не зовсім правильно, як це скажуть зараз деякі майстри. В мене він зібраний за принципом по диму, тобто от знизу дим піднімається, так, і отак от труба от в мене вкладається, тобто всі оці накладні от елементи, тобто вони йдуть по диму. За правилами взагалі збирання димоходу, він має бути зібраний за конденсатом. Тобто навпаки, коли ви Оцією вужчою частинкою, так, умовно кажучи, вставляєте в нижчу трубу, і отак от у вас воно йде. Тобто дим теоретично може заходити в оці от щілення, а конденсат зворотнім чином ніколи у вас не попаде на якісь стінки чи якось окремо і так далі. Значить, тут є один нюанс. Значить, отакий спосіб укладки димохода, він важливий, про це монтажники забувають сказати, він важливий для газових котлів, для низькотемпературних котлів, там, де низька температура вихлопу в першу чергу. Для дров'яних, от там вже є нюанси, не для всіх. Для котлів так, теж може бажано ще такий варіант. Знову ж таки, для двостінних труб, які на вулиці встановлені, тільки такий варіант, там інакше бути не може, тому що там вулиця, там конденсат буде по-любому. А у мене ж ситуація інша. У мене димохідна труба знаходиться всередині приміщення, і вона йде в цегляній шахті. Отака от чорна труба повністю до самого верху, до переходу на стелі. Це не тут, це аж на мансардному, ну, тобто в мене ж другий поверх і далі вже мансардний, ну він горище фактично, третій поверх, так? І там вже при переході в утеплювач, через утеплювач там уже є такий спеціальний перехід для двостінної труби, і там уже є перехід на двостінну трубу, яка вже йде за принципом за конденсатом. У всіх інших місцях у мене не буде просто такої ситуації, що конденсат навіть буде утворюватись. Ця ситуація фізично ніколи не виникне, тому що температура вихлопу буде, ну, значно більшою, якби, ніж те, що якби є насправді. І яка ж тут особливість, яка ж відмінність, значить, всі елементи, які потрібні для цього діла. О, чекайте, мені треба 2 роки, зараз повернуся. Так от тепер, яка ж особливість по димоходу? За правилами збирання, ну, вихід у нас вертикальний, так, ви можете прямо вверх пускати його, або в даному випадку в бік в стінку. Я зроблю так, щоб у мене ж пічка вийшла чуть-чуть відсунута, в цьому місці знаходилась труба, і для полегшення чистки я зроблю це все через трійник тепер, і так, щоб було бокове відставлення. Якщо подивитися просто старі відео, то там пічка була вставлена, ну, якби прямо вертикальним підключенням. В даному випадку я зроблю через бокове підключення, тому трійник це must have. Але, ну, в сам трійник же ж я його не всуну, да? Тобто потрібно коліно 90 для того, щоб в нього можна було перейти. Отже, всі основні складники виглядають так. Спершу 90 коліно, тоді трійник, але тут є особливість, да? Значить, як правило, роблять або муфтове з'єднання. В моєму випадку, оскільки мені така відстань шалена не потрібна, я зроблю його ось таким чином, так, але для цього мені доведеться обрізати на трійнику на цей от шматочок, так, і воно зайде, в принципі, цілком адекватно для того, щоб можна було, ну, можливо, тут трошки підріжу, якби, да, на цьому, ну, подивлюсь вже, як буде. Там чуть-чуть буквально багато не треба, щоб не заважало за завихреннями, так, і йшло нормально вверх. Далі на трійник, тому що це 120-й все ще розмір, бо вихід з пічки 120-й стає отакий от перехід.
Хто знає, це в даному випадку 120 плюс, 130 мінус. Тому що основний у мене 130. Після цього буде шибер, регулятор тяги. Так, ну і після цього вже буде основна труба. Ну, я не знаю, скільки там мені треба буде, може. Ну, коротше, отакою трубою, власне, отаким от способом у мене зроблений весь внутрішній димохід вже всередині цієї шахти. Ну, от шматок теж труби висить, який там стояв, який там був. А за 3 роки йому нічого не сталося, 2 мм сталі будуть служити дуже-дуже довго і проблем з ним не буде. Значить, отак от я буду, власне, перезбирувати і заодно вліплю на пару хомутів, щоб воно трималося самостійно, автономно, бо раніше його пічка тримала так, а зараз воно буде просто, ну, воно буде випадати, якщо його так, або буде давити на оцей елемент, а цього не потрібно. І теж така особливість, це нестандартна використана лієчка 125 розміру по діаметру, так, вона знизу закриє оцей от трійничок. Зараз я його покладу і покажу, що воно ж працює. Так, от його в перевернутому вигляді. І вона його закриє чотенько. Отак, от тугенько заходить, тримається. Тобто її задача просто притримувати і, ну, не давати, скажімо, мінімальний підсос давати з цієї сторони, тому що основна тяга має йти, звісно, що через пічку. От, там якби своя особливість. Давайте ж зараз оглянемо коротко пічку і далі буду збирати це все. Так, давайте ж коротенько оглянемо саму пічечку, тому що це цікавий варіант. Насправді, виробник хорватський, виробник Plamen, моделька називається Tara. Ну, повний комплект документів, все як положено, якби так. Куплена, до речі, була у нас тут недалечко в Бучі в салоні камінів Ignis. І це ніяка не реклама. Я вам дам посилання на сайт, якби захочете подивитися. Це, до речі, в них найдешевше, що є, так, зразу признаюсь. Тому що все решта у них значно дорожче, але там, якби є, то з того, що я дивився функціонально, воно якби і під значно більші розміри. Ну, у мене тут місця немає. У мене тут дуже компактно, все дуже маленьке, тому що я вже казав колись, що я в оцю існуючу площу, в цей об'єм, в цю зону мусив впихнути щось мінімальне, яке би просто догрівало. Тому варіантів особливо не було, я обирав просто по габаритах. А так, да, звичайно, можна було б всунути і щось більше суттєве, теоретично, але, ну, що є, то є. Дивіться, до речі, цікавий момент. Клас А+. Що в самій пічці? Вона тупо чавунна повністю. Чавуняка 8-10 мм, не знаю, як іде, міряти, переміряти не буду. Значить, чавунний колосник, само собою. Так, зараз я до нього трошки доберуся, щоб показати. О, да, ну тут, мабуть, більше, як сантиметр, може навіть 12 мм. Хоча не знаю, може і сантиметр, ну не суть. От, вона повністю чавунна. Ну, крім оцього елементу, да, який є збірником по попелу. Так, що тут ще особливого? Вона В кілька етапів допалює. Значить, тут є у нас що? Тут у нас є отакий от відбивач. Він під кутом встановлений, да? Тобто, бачите, от зараз я от вертикально приблизно наставив, так? Він трошки під кутом стоїть, так? Отакий от відбивач, а далі димові гази, вони проходять там через цілу сітку, через цілу мережу елементів, да? І от зараз я там рукою піднімаю, бачите, трошки рухається. І насправді виходи знаходяться отут і отут. Тобто тут в кілька разів воно закручується, заверчується, і тільки потім воно вже йде в вихлоп, куди вам далі буде потрібно. О, що цікавого по склу? Тоже цікавий момент, це не всі показують, це не всі пояснюють. Значить, ну, тут, само собою, нормальний, правильно запакований, упакований, промащений жгут. Оцей для якби герметизації, умовно кажучи. Але тут дивіться на склі. Тут він є. От. А тут наверху його немає. Тобто тут зверху спеціально зроблений підсос повітря. Це для того, щоб зберігати цю зону холодною, для того, щоб скло у нас максимально довго тримало ну, прозорий вигляд. До речі, цікавий вам момент, скажу для тих, хто боїться скла, для тих, хто не розуміє, що таке скло. Виробник скла для всіх печей у світі один. Монополіст німецький. Тому по великому рахунку, яку би пічку ви не купили, ви все одно купите пічку з німецьким склом. Тобто варіантів немає. Просто не існує. Так само насправді і по чавуну. Для нормальних європейських пічок є два виробники чавуну, або Китай, або хорвати. От, і в деяких французьких пічках використовується хорватський чавун, а в деяких французьких пічках використовується китайський чавун. Тут я вже вам не скажу, який куди, запитуйте у продавців безпосередньо, вони мають знати. Але точно знаю, що, наприклад, італійці використовують тільки хорватський чавун, тому що він найбільш якби якісний, найбільш перевірений в часі. Сама пічка ця, вона вроді би 6 кВт, як пишуть, значить, по повній потужності, але загалом вона називається на 6-8 кВт. Чому? Тому що ззаду в неї є можливість подачі повітря з вулиці, тобто її можна, якби, ну, його можна підключити. І тут така особливість, що, ну, можна підключати, можна не підключати, не обов'язково його підключати, якби, це, ну, не найважливіша якби задача. Але регулюється воно ось тут. Ось тут оця от така зона. І якщо подивитись, де ж це буде видно? А, от якраз видно зараз, от побачите. От бачите, от я регулюю. Он воно йорзає внизу. Ось що робить оцей от повзуночок. Він відкриває доступ. Це закрито. Так. А це буде відкрито повністю. Це буде підсос, якби такий повітря. І в такому режимі вона перетворюється у 8 кВт пічку. Але на ньому гнати сильно довго не можна. Це там, ну, там годинки півтори-дві і все, пора, варто вимикати. Це для швидкого нагріву приміщення, щоб можна було швидко прогріти.
Значить, тут ще немає ніяких безпекових елементів, тобто, ну, звичайні ручні завіси, ніяких пружинок, ніяких дотяжок, тобто оператор вручну має сам розуміти, як воно закривається, і закривати не забувати до кінця пічку коректно. Чи холодна буде ця ручка, чи ні, не знаю, ну якби вона такою не зроблена, не виглядає. Якщо комусь це принципово, ну шукайте моделі з холодною пічкою. У нас, здається, 28 тисяч гривень в середньому коштує по Україні. Так, є варіанти подорожчі, <laughs> вже і по 30, і по 40, і по 50, і більше, де вже, скажімо, пару додаткових фішок зроблено, і де більші розміри топок, якби так. Ну, в даному випадку сюди 30-сантиметрова дровинка повинна влізти. Не знаю, чим поміряти. А, от є рулеточка, до речі. Давайте спробуємо прикинути. Ну, да, бачите, от тридцятка влізає аж бігом. Це не напрягаючись. Не напрягаючись. От де 30 сантиметрів, якби так. Хоч так, хоч сяк. Ну, 40 уже це так складно, ви, мабуть, його і не всунете. Так, а тридцяточка легко. 30-33 сантиметри можна всунути. Ну, впоперек, само собою, що ні. Впоперек тут влізе менше, тут десь 25. Ну, бачите, розмір, да, реальний який. От, а отаким от чином, ну, тут теж 30 лягає, але, ну, це ж треба ще розвернути, засунути, якби, і так далі. В принципі, адекватний розмір, як на мене, мені здається, тут буде більш ніж достатньо. Ну, що ж, на цьому, в принципі, з оглядом пічки все. Не знаю, що тут ще вам показати. По великому рахунку. Тут декілька, бачите, пластинок, якби такі з кількох сторін вони. Далі треба його, насправді, зібрати, почепити на <coughs> сам димохід на скоби, щоб він не рухався, вирахувати все до міліметра, так, щоб вона чітко зайшла і вийшла і так далі. Щоб її можна було просто отак от чпоньк і вичпоньк в разі потреби для чистки, для перевірки, для заміни, шесом щось і так далі. Так що, ну, ми з котом починаємо працювати, а ви дивіться далі. До речі, я ж вам не показав, чим прикольні отакі коліна в порівнянні з ось цими звичайними. Да, ну, крім того, що в них кіт може залізти, якщо він достатньо малий. Зверніть увагу, да, бачите, оця зона, і отут є такий собі типу хомутик, так, що говорить про те, що його можна повертати, його можна підкрутити під свій розмір, під свою потребу і ну, який завгодно задати кут, який завгодно задати вигин. Вліво, вони на 180 крутяться, я просто одною рукою це зробити не можу. Ну, але дійсно можна задати той кут, який потрібен. Ну, мені потрібен приблизно 90, якби там ясно, що там може десь 88, може 92, я думаю, що я його без проблем виставлю. Якби, тому це от буду робити. На відміну від тут, тут 90 і крапка, і роби, що хочеш. Ну, але тут просто інший спосіб і якість підгонки має бути димоходних елементів, це теж зробити можна. Це я для іншої пічки буду використовувати, у мене ж є ще одна. От, і там буде такий, а тут ні. Тут стоятиме, от я вже приблизно приміряв, як воно буде. Зараз буду розмічати і доставляти далі.
Текс, ну, зібрав. Зібрав, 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 стала ніби майже як рідна. От так воно виглядає в зібраному вигляді. Тут ще я не вказував один момент, значить, я тут просто використав таку штучку, затичку для трійника. Я використав лійку, але 125-ту, вона на 120-ту вдягнулася як наче рідна і все чотенько, все красивенько. Довелося трошки підпиляти те, що я попереджав. Значить, отут, для того, щоб колінце зайшло в трійник, воно дуже чітко зайшло. Ну і по висоті теж, я в даному випадку я тут зняв 27 мм, для того, щоб воно чітко теж стало під свій рівень, якби і ніяких питань не було. Залишилося лише оцих от вентиляторів понаставляти. Я вам, до речі, дам посилання теж на них. Вони помагають розганяти повітря, так, вони там, ну, якби своєрідно ефективні, але, ну, я ж вже показував, вони на елементі Пельтьє, оцей конкретно трубний, на хомутику, я його десь туди от наверху вліплю, там, де він, в принципі, в мене і раніше і жив, так, щоб шиберу не заважав, і, ну, працюватиме та і все. Тобто зараз я завершую ці останні штрихи і далі так званий smoke test. Smoke test – це перевірка на дим, як же ж воно буде працювати, тому що, ну, обов'язково, що це треба перевірити все по факту. Ну і так все готово до першого пуску, вентилятори на місці, шибер відкритий. І що я можу ще сказати? Я вам не сказав, чим же ж я чистив димохід. Отакі от речі продаються на Аліку дуже недорого, здається, там від 9 до 20 доларів, в залежності просто від набору, від кількості отаких от палок і від діаметру оцеї от штуковини. Здягається воно, скручується воно між собою, да, тобто з одної сторони там скрутка в другу, так, і ну, така от насадочка на шуруповерт, або на дрель, або на перфоратор, що хочете, тобто як завгодно. Ну і прочищає воно фантастично, якби, ну, це механічна прочистка, ну тільки, звичайно, що все буде в сажі після цього. До речі, я шукаю нормальну собі лопатку. Може, хто знає, підкажіть де, тому що, ну, якби вона то прикольна, але сама по собі вона тонесенька, це з епіцентру сама звичайна. Можливо, я буду шукати її на Аліку, якщо знайду щось людське, теж дам вам посилання, якби, на це діло. Ну, пора запускати. І, до речі, що теж скажу, в мене багато залишків соснових дров. Тобто я їх буду випалювати, тому що мені просто нема куди їх дівати. Але загалом, щоб ви розуміли, ну, дуб є дуб. Нічого кращого, в принципі, ну, ще бук там, допустимо, так, та тверді листяні породи, це може дійсно допомогти. От, я от ще теж задумався, можливо, варто буде таку якусь огорожку сюди кинути, тому що, ну, цей друг буде лазити, і треба якби забезпечити, щоб він туди не шастав. Правильно, до речі, якщо що, він має свого окремого каналу, дам на нього посилання, кому цікаві отакі ото створіння і що вони вичворяють, от, то можна теж буде на нього подивитися і за ним слідкувати. Хай собі заробляє на корм, а то взагалі обнагліло, га? Тільки лазить всюди і все. Отаке от. Добре, запалюю, покажу вам же ж, як вогонь горить.
І так, ну, ніби щось є, якийсь результат. Ну, я шиберок цей теж витягнув підсос, тому що його можна прикрити буде чуть-чуть пізніше, хай воно розгориться, а тоді буде все як положено. І, ну, наразі тест першого запуску є абсолютно адекватний, тобто я не бачу ніде диму. Так, я трошки прошляпив, треба було швидше дверку закрити, я її не закрив достатньо швидко. О, до речі, вона вже скло нагрілося, якби, да, тут нічого з цим не зробиш, це нормально. Але, ну, тепер можна буде не лише, от що мені хотілося насправді зі склом, тепер можна буде не лише чути, як воно працює, а й бачити. Тобто в часі, коли ну, буде якась така атмосфера натурального, нормального природнього вогню, воно буде дійсно симпатично і буде дійсно адекватно. Хай воно розгориться, тому що воно трошки сирувате. Треба... Дрова то взагалі-то просушені, так, але все одно треба їх буде підготовлювати якимось чином. Тобто, ну, вони, як мінімум, занести їх перед використанням, щоб вони там пару годин постояли в приміщенні, де нагрілися, набрали своєї температури, а не просто вологи з вулиці втягнули, да? Буде все. Все буде окей. А що вам ще показати? Я навіть не знаю. Вентилятор як включиться, так? Ну це треба, щоб вони температури набрали, і будемо зараз пірометром міряти, як воно взагалі загалом працюватиме. Але зовнішній вигляд мені поки що подобається. Виглядає симпатично.
Ось хто у пічках розбирається. Ось хто розуміє, де тепло. Отак от. Кота не проведеш з його нюхом ніяк.
Текст. Ну і стартували обидва вентилятори, дочекався я цього моменту. Не знаю, гарно видно чи не гарно, камера стробить, якби тут він майже не обертається з цієї камери, а насправді оберти значно більші, як у цього приблизно теж видно їх, що вони значно більші, а може так буде видно, ні? Ні, все одно стробить, частоти співпадають. Він іде гарно, він з гарними обертами йде, насправді, але тим не менше. Ну от давайте, отже ж, так, зараз, секундочку, так буде краще видно. От температуру вам покажу на поверхнях, так, це вона горить десь, ну, півгодинки приблизно. Ну, от таке от вона показує значення. Отака у нас температура на димоході. Отака на димоході. 160, 170. Ну, температура все ще продовжує зростати, вона все ще якби нагрівається. Так, ну і потихеньку починає прогріватися якби моя цегляна основа, да, бо ну, боковинки тут же ж прямо безпосередньо горить, так, тут у нас 300 з хвостиком градусів. Тут багато. На 400. Ну, окей. На склі не думаю, що воно буде релевантно. Щось воно показує, але ну, я не впевнений, що це якби правда, але тим не менше. Нижня частинка, до речі, шибер холоднющий. Бачите, тут фактично рукою можна братися. Ручка, я не впевнений, що холодна ручку, за ручку треба буде братися в рукавичці, по-любому. Тобто ручка буде гаряча. Ну, для цього рукавичка в комплекті якби є.
Якщо отак. Ну і один момент я повинен попередити, я цього на відео не зазняв, але всі нові пічки, які запускаються, вони мають себе випалити, просмалити. Тобто буде певний час іти дим з самої пічки. Пропалюється сам чавун, пропалюється, мабуть, залишки фарби чи що там, чи що, ну, воно ж покрите цією термостійкою. Тобто воно має пропалитися, і це треба зробити до початку опалювального сезону. Якось, ну, буквально от один раз запалити, перевірити. Ну, а тоді вивітрювати, так, бо нічого ви з цим не зробите, бо це сама пічка якби пропалюється і, ну, на це не вплинеш. Добре, на цьому давайте завершувати. На цьому, якби, я думаю, що поки наразі досить. Та будуть питання, задавайте, може, якісь ще відео потім буду знімати про неї. А так, до опалювального сезону готові. Ну, на сьогодні це все, більше палити не буду. Потім почну десь через, мабуть, місяць в листопаді вже. Так що отак, чого і всім бажаю.